Я серб, я вивчив українську, я волонтер. <реш> а як ти став волонтером? В сербі одна проросійська пропаганда в нашій державі. І коли я був молодший, я думав, це правильно, Вірити, що росіяни нам казали, мій брат і так далі. Мої так звані друзі мені дали зетку, я носив зетку і мені не було приємно, розумієш, а потім знайомся з українцями, біженцями тут, в Швейцарії. Мені просто було цікаво. Я казав, добре, я зараз буду читати про вашу історію, буду вчити українською. Я вже три рази був в Україні. Так, вибачаю в мене акцент, якщо не кажу так правильно. Е Їхав у гуманітарку, там, де потрібно типу, генератори, батерія, медикамеліки, турнікет і так далі. Так, був в Сумі, Харків. Я знаю багато інших іноземців, які, на жаль, загинули. У мене знайомі загинули. Я собі. Казав, я серб, я слов'янин, я сильний. Розумієш? Я не боюся смерті.